Я решил пройти тест на ВИЧ, чтобы быть уверенным в своем здоровье, чтобы не переживать, чтобы родители были тоже спокойны.
Ось так активісти громадських об'єднань пропонували перехожим пройти швидкий тест на ВІЛ, а також роздавали листівки і консультували про допомогу, яку можуть надати наркозалежним. Захід відбувся до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. У той же час волонтери, представники місцевого самоврядування та комунальних медичних закладів зібралися, аби підняти одну із злободенних тем – протидії чумі двадцять першого століття – СНІДу.
За даними О О Н, поширення епідемії СНІДу у світі у цілому сповільнилося. За останні п'ять років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІДу скоротилася на двадцять відсотків. Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. І дуже важливо, щоб кожна людина, яка живе у нас в Одесі або в Україні, мали шанс тестуватися на ВІЛ двічі на рік.
В Одесі прийнята міська програма протидії ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, вірусним гепатитам та наркоманії під назвою «Прискорена відповідь Одеса», яка забезпечує доступне тестування на ВІЛ в усіх міських медзакладах. Представниця Одеського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом розповіла, що сьогодні своїми заходами вони охоплюють і одеситів, і внутрішньо переміщених осіб.
На пунктах надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам були розгорнуті місця, де кожен з внутрішньо переміщених осіб мав можливість протестуватися за допомогою мультитестів на вірусні гепатити Б, С, ВІЧ та сифіліс. Тести були закуплені за кошти міського бюджету нашої програми.
На зустрічі були присутні керівники більше десяти недержавних організацій, які самі по собі і разом з містом, і в колаборації одна з одною докладають зусиль для опору смертельно небезпечним хворобам. Серед них і волонтери, які передали в медзаклади Одеси більше двадцяти трьох тисяч швидких тестів. І благодійний фонд «Шлях додому», за допомогою якого тисячі наркозалежних людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, мають змогу отримати засоби профілактики і пройти тестування на ВІЛ. Це також і громадський рух «Віра, надія, любов».
Проект по запобіганню ВІЛ-інфекції серед постачальників сексуальних послуг. В рамках проекту надаються інформаційно-освітні матеріали, розповсюдження засобів індивідуального захисту, таких як презервативів, лубрикантів, тестування та консультування на ВІЛ, асистоване тестування і на ряд інших інфекцій, такі як сифіліс, гепатит Б, С, скринінг на туберкульоз. За цей період ми змогли охопити послугами сім тисяч двісті осіб в Одесі та Одеській області.
Завдяки співпраці медиків, місцевого самоврядування, громадських об'єднань, попри воєнний стан, в місті збільшується охоплення тестуванням на ВІЛ-інфекцію людей, які мають індикаторні стани або захворювання, що вказують на ймовірність ВІЛ-інфекції. Але, на думку всіх присутніх, основна ціль такої скоординованої роботи – щоб свій ВІЛ-статус знав і систематично перевіряв кожен одесит.